восьме червня сьогодні маємо. Займаюся я такою цікавою роботою. Вчора був я там, де минулорічні живці зимували. І привіз звідтам от такі пакети з тим, що не перезимувало, те, що засохло через ті чи другі причини. І це все я буду я на город повертати. Чому не прижилося? Скоріше всього, що земля, тому що землю я брав з города, а там є патогени. Хотів я зекономити, не вийшло. Так що треба все-таки купляти торф. Хоча спробую ще набрати землю з-під акації. Якось так. Так що поганий досвід теж досвід. Заставляє м, працювати над помилками, але дорого вона бере час.